А це мої злаки. Міскантус зебрінас. Отака гарна рослина, потужна рослина. Зараз у нього десь приблизно два метри заввишки. Не агресор, нікуди він не стріляє. А далі росте просо. Але зараз нема сонечка, то його може й погано видно. Погано видно, це я маю на увазі квіточки. Волоття, бачите, які? Дуже ніжна рослинка. Так само не агресор. Пенісетум. Також не агресор, розростається тільки завширшки. Показую, який вигляд має з другої сторони міскантус зебрінас, а поруч барбарис Тунберга.